Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і сьогодні покажу вам ще один візеруночок. Ви дуже давно мене просили зняти відео саме на ось цей дуже зараз популярний візерунок, який має назву «Соти». Він в'яжеться в двох варіантах. Сьогодні я вам показую його зворотніми рядками. Саме цей візеруночок дуже часто майстрині використовують для створення кросбоді або сумочки з боковинками. В'язати я буду з новиночки, яку можна придбати, звісно ж, в Петельки Shop на сайті petelkishop.com.ua. Це поліефірний шнур 3 мм, який ми нещодавно отримали. Дуже багато кольорів є у палітрі, виробник Туреччина. Нам знадобиться гачок 3,5 мм, тому що візеруночок доволі щільний і брати меншого гачка я вам не раджу, але знов-таки все залежить від вашої щільності в'язання. Ну що, почнемо з повітряних петелечок. Набираємо повітряні петлі. Повітряних петелечок набираєте стільки, скільки вам потрібно для вашого розміру. Я наберу, як завжди, на пров'яз 8, 10, 15 повітряних петелечок. 12, 14, 15. Робимо петелечку підйома і починаємо в'язати в першу петелечку від гачка. Перші два рядки ми пров'язуємо стовпчиками без накиду. Нічого не відбувається, просто звичайними стовпчиками працюємо, слідкуємо за напрямком гачка, щоб гачок у вас був паралельно в'язанню. Робочу ниточку витягуємо вдвічі більше, ніж ниточка на гачку, та підтягуємо лівою рукою робочу нитку. Гачок тримаємо постійно ось так. Коли я працюю з зворотніми рядками, мені завжди якось так зручніше не ось так в'язати, а ось трохи тримати перпендикулярно до себе своє полотно. Якщо ви це робите в перший раз, одразу дам пораду, рахуйте петлі в кожному рядку, щоб ви не загубили і ваше полотно було з обох боків рівненьке. Зв'язали останню петелечку, зв'язали петельку підйому, повернули і знов працюємо в першу петелечку від гачка в зворотньому напрямку. Ще раз повторюся, В перших двох рядках ми нічого з вами не робимо. Одразу хочу сказати, що прямо от з перших петелечок шнур мені подобається, він гарно лягає у стовпчиках. Дивіться, вже так круто тримає форму, тому працювати з ним дуже приємно. Далі ми починаємо з вами формувати безпосередньо візеруночок. Далі ми будемо в'язати стовпчики без накиду звичайні і стовпчик без накиду витягнутий. І як це зараз покажу, слідкуйте. Перший, зробили петелечку підйому, робимо перший стовпчик без накиду, а далі в наступну петельку робимо витягнуту петлю. Не ось сюди працюємо, а опускаємося донизу, хопаємо ниточку та витягуємо ось цей стовпчик. Бачите? Далі звичайний стовпчик, знов опускаємося на рядочок і робимо витягнуту петельку. Звичайний стовпчик, витягнуту петельку. Дивіться, що в мене відбувається. Бачите? Витягнуті петлі. Ось так вони виглядають з ізнаночної сторони. Обов'язково передивляйтеся, як у вас там справи. Опускаємося донизу, тому що ниточка там також повинна бути лягати рівненько. Опускаємося донизу, для того, щоб візерунок був охайненьким. Бачите? Далі звичайний стовпчик, опускаємося донизу. Звичайний стовпчик. Бачите, наступна петелька. Ми не сюди працюємо, а попередній рядочок. Дуже приємно, дівчат. Перший раз в'яжу саме з цього шнурочку і, знаєте, от прям з кожним стовпчиком прям все більше і більше закохуюсь в нього. Так, все. Дивіться, що в нас вийшло. З ізнаночної сторони так само, але візеруночок робиться на одній стороні. Далі ми робимо знов петелечку підйому, повертаємо наше в'язання і починаємо далі. А далі ми з вами будемо формувати безпосередньо соти. Першу петелечку робимо стовпчик без накиду, а далі нам з вами будуть потрібні ось ці витягнуті петельки, які ми зараз будемо з вами з'єднувати. Дивіться, що я роблю. Ось в мене одиначка петелечка, підхоплюю її і підхоплюю одну половиночку наступної галочки. І ось таким чином з'єдную їх разом.
Показую далі. Наступне ми в'яжемо стовпчик звичайний. Далі у нас залишилась від цієї галочки нитка одна. З наступною беремо також ниточку і робочою ниточкою їх об'єднуємо. Ось тут у нас ніби шишечка пров'язується. Ті, хто знають цей візерунок, знають, що це так в'яжеться шишечка. Дивіться, пров'язуємо стовпчик, знов беремо одну, другу і об'єднуємо їх разом. Стовпчик звичайний, половинка, половинка витягнутої петельки, з'єднуємо разом. Стовпчик, половинка, половинка, з'єднали разом. Ось тут, дівчат, на даному етапі не затягуйте, щоб полотно у вас не склалося. Дивіться, він і так дуже-дуже такий міцненький, щільний. Зв'язали стовпчик, він і так буде гарно тримати форму. Тому працюйте ось в даному випадку повільненько. Свободно так. Далі половинка, ще одна половинка і з'єднали. Пров'язали стовпчик. Далі в нас вже тільки половиночка, тому просто пров'яжемо останню петельку стовпчиком без накиду. Робимо петельку підйому, роздивляємося, чи все гаразд, і повертаємо наше в'язання. Дивіться, що в нас з цієї сторони вийшло. Поки що нічого не зрозуміло, але зараз все буде зрозуміло. В'яжемо, зробили петелечку підйому, в'яжемо стовпчик, і далі ми теж будемо робити так само, як в попередньому третьому рядку, робити один стовпчик і потім робити витягнуту петельку. Куди ми будемо в'язати петельки? Дивіться, якщо ви уважненько подивитесь, то ось тут у нас отакі квіточки. Бачите? От в цей отвір цієї квіточки ми будемо з вами працювати, але нам постійно треба буде слідкувати, куди саме потрапив наш гачок, тому що з цієї сторони гачок повинен потрапити саме безпосередньо між оціми дужками. Бачите, де в мене гачок вийшов? Якщо це все правильно, то ми пров'язуємо його далі. Підглядаємо таким чином. Якщо у вас ось так перевернулася петелька, дівчат, обов'язково одразу її поправляйте, щоб було охайненько. Далі працюємо, в'яжемо звичайний стовпчик, а далі нам з вами потрібно опуститися донизу. І ми опускаємося ось в цю квіточку, слідкуємо, куди вийшла петелька, хопаємо робочу нитку та пров'язуємо. Що робимо далі? Звісно, перевіряємо, щоб ось тут в нас Ось такі петелечки були. Далі петелька, ось стовпчик без накиду, вибачайте, і витягнута петелечка. Перевірили, закрили, поправили. Все гаразд. Далі. Тому що якщо ви зараз одразу не поправляєте, дівчат, потім буде дуже складно з цим поборотися. <laughs> Тому краще одразу. Це здається, що це так складно, але взагалі нічого складного немає, якщо постійно ось так слідкувати. І в'яжемо. Перевернули. Зараз я трошки поправлю. Можна руками, можна гачком трошки виправити. І все, поїхали далі. Петелька, ось стовпчик, передивилися де, і пров'язали. Стовпчик звичайний, стовпчик витягнутий проміж попередньої галочки. Не ота, яка сусідка, дівчат, <laughs> а та, яка у вас на в'язанні. Дивіться, ось так розправляємо одразу і підтягуємо робочу ниточку. Все. Коли приноровитися, то буде вже прилаштуєтеся, то буде вже набагато простіше, просто трошки підглядайте на зворотню сторону, щоб у вас все було гаразд. І останню петелечку зв'яжемо, останній стовпчик зв'яжемо в останню петелечку. Зробили петельку підйому, повернулися, подивилися, чи все гаразд, а все гаразд, ви бачите. І далі ми знов з вами будемо з'єднувати ці петлі, ці половиночки. В'яжемо стовпчик без накиду, другий, а далі, дивіться, половинка, половинка, з'єднали. Стовпчик. Ми зробили тут два, тому що в нас не спочатку ці галочки, а так ми завжди робимо один стовпчик і потім з'єднуємо. Половинка, половинка, з'єднали, стовпчик. І все. І так працюємо стільки, скільки вам потрібно зв'язати цього полотна. Ось який візерунок у нас класний виходить. Він всім дуже подобається, але ще раз хочу зазначити від себе, з цієї ниточки він просто чарівний. Подивіться, як гарно лягає у полотні. Зараз покажу вам ще раз свій зразочок. Краї дуже рівненькі. Подивіться, як гарно. На дотик м'який, але він дуже щільний. Тому, якщо вам сподобалось, ви знаєте, що робити, будь ласка, поставте лайк, збережіть у корисні і взагалі підпишіться на мій канал. Тут багато цікавого. До зустрічі!